Експерти розповіли, як підготувати автомобіль до експлуатації в холодну пору року. В Укравтодорі нагадали, що з наближенням зими варто подбати про завчасну підготовку транспортного засобу до експлуатації в холодну пору року. Перш за все огляньте зимовий комплект шин та будьте готові їх одягнути, коли середньодобова температура повітря сягатиме плюс 7 градусів за Цельсієм. Шиповані шини краще підійдуть для пересування за межами міста, бо гарантують відмінне зчеплення навіть з льодом, а не шиповані кращі на мокрому асфальтовому покритті. Пам'ятайте, що зношені шини, в яких глибина протектора менше 4 мм, автоматично прирівнюються до літніх. У зимовий період водіям рекомендується мати в автомобілі спеціальний комплект, засоби для очищення скла, лопату, трос. Варто придбати розморожувач замків і силіконову змазку для ущільнювачів, а також комплект проводів для запуску двигуна. Вирушаючи в далеку дорогу, буде не зайвим покласти до багажного відділення ланцюги проти ковзання, каністру, теплий одяг і взуття. Подбайте про експлуатацію свого транспортного засобу вже зараз, адже від цього залежатиме ваша безпека на дорозі, підсумували в Укравтодорі.